А тим часом, поки я думала собі про горщики та трішки там ними займалася, ще й каша в мене накачалася. Бачите як, день проходить не дарма. Качана каша. Назвемо її опішнянсько-диканська, бо я качаю її в Опішні, а сама я родом із Диканщини. І саме відтіля я знаю трішки інформації про качану кашу, яку тепер дуже уміло м- мусують, <laughs> повторюють в усіх, в усіх інтернет-каналах. Нібито каші триста років, це моя фраза, нібито качана каша, от саме качана каша, бо в Диканці її крупцями називають. Я більше називаю її качаною кашею, бо її від слова качати так, так вона краще ідентифікується, бо крупцями можна багато ще чого назвати. Потім, що її готували на весілля, та ні, плутають, спочатку її готували на хрестини, а пізніше на весілля. Ну, бачите, не дослуховують, а потім продовжують. Ну, і мої учні, мої послідовники в тому числі, ну, то таке. Мені вчора телефонувала одна дуже прекрасна пані, вчителька з міста Дніпро, і сказала, що в двох районах Дніпропетровщини просянська каша і спасівська, якщо правильно називаю, готують таку кашу, але вона якась не така, ну, вона начебто й така, але вона якась не така, і одну з них подають з котлетою, так каже традиційно. Ну, я <laughs> абсолютно не заперечую, і, ну, мається на увазі ні морально, ні, ні, там, ні, ні, ні словесно. Подавайте і варіть, і називайте, і готуйте. Мені велика радість, коли ви щось готуєте для своєї сім'ї і є для кого те готувати, і розповідати, як це готується. Якщо ви ще ділитеся з людьми своїми домашніми, нібито, здається, простими технологіями приготування страв, то це для мене дуже велика радість. Я, я радію, що люди щось уміють, щось знають і діляться. Оце отут мені дуже-дуже цікаво. І ніколи я собі не присвоювала ніяких звань, що я вигадала качану кашу. Я сотворила гастрономічний бренд з качаної каші. Тут це цього у мене не відняти, тому що вона була забута, зокрема, і в Опішні, в тому числі, так, в першу чергу в Опішні. Ну так, вона була не модна, це все було таке старовинне. Коли я почала свою діяльність колись давно, відкрила свою садибу зеленого туризму «Лялина світлиця» дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року. От саме відтоді я буду вести відлік, що я вже почала її голосно популяризувати, зокрема в мережі інтернет. Я, в мене, я собі сотворила блог. Мені допомогла Наталка Малюта з міста Донецьк. Наталочко, привіт вам, якщо ви мене знаєте, почуєте. Ось мій блог був. І в тому числі через нього я популяризувала, в тому числі і качану кашу. Брендувала, брендую і брендувати буду. Те, що мені цікаво, те, що є частиною мого роду.
А всім вам дуже дякую за ваш непідробний інтерес. Всі мене так <laughs> засипаєте потім компліментами і коментарями. Дуже дякую.